Нове відео хочу записати з розмови, яка в мене недавно відбулась зі знайомою Наташею. Ми якось зідзвонились і розмовляли, ну, загалом більше про життя. І тільки потім на наступне, і ми багато розмовляли, там 2 години чи 3 години, більше, не пам'ятаю. Але що я в той момент зрозумів, точніше після того. Ось чи ведучий ти, чи відомий. В мене, знаєте, є ось така програма всередині мене, автоматична програма, що я включаю роль ведучого. Завжди в спілкуванні з людьми я задаю питання, тобто я веду розмову, я кажу, що робити, там, організовую щось, кажу, куди йти, куди не йти і так далі. Тобто я виступаю в ролі такого лідера і фізично в компанії з людьми, і в онлайн-спілкуванні, і з друзями, і так далі, у всіх-всіх різних ситуаціях. Тобто я ведучий, інші люди відомі. Але мені при цьому не окей. Тобто я розумію, наприклад, при спілкуванні з друзями чи знайомими, коли я зустрічаюсь з кимось, я одразу починаю навалювати питання. А людина мені починає відповідати, відповідати, я знов навалювати, навалювати, вона відповідає, відповідає. І так може тривати декілька годин. Потім ми вже такі виснажені, <laughs> бо типу, ну все окей, все проговорили, точніше, та людина все проговорила, я в неї все запитав, але про себе нічого не розказав. І людина мені питання не позадавала. Тому що в мене є оця сила, ну, якби брати ініціативу на себе, комунікацію на себе. Інша людина піддається цьому і просто розказує все, що я хочу дізнатись чи не хочу. А я задаю ці питання автоматично. І не знаю, що з цим робити в житті, тому що в цей момент я відчуваю потім, точніше, я відчуваю себе не окей, що мною не цікавляться, що інші люди мною не цікавляться, в мене не запитують нічого, то-то, то-то, тому що запитують тільки я завжди. І в мене це йде з кол-центру, тобто я працював в кол-центрі дуже багато років. І нас навчали психологічним методикам, НЛП, маніпуляції, як задавати питання. Тобто нас в цьому всьому навчали багато-багато років. І всі оператори кол-центру це вміють робити, вести розмову по скриптах, структурах, такі питання, такі питання. Тобто, ну, а ви ж розумієте, це кол-центр. Тобто люди телефонують в кол-центр, щоб дізнатись. І моя роль, моя задача брати ініціативу в себе, ну, в свої руки і все це допитуватись, питати, пропонувати рішення, розказувати, що робити, надавати якісь інструкції, якісь варіанти рішень. І таку модель я тепер в житті застосовую всюди, абсолютно всюди, в комунікації зі всіма людьми. Я або задаю питання, або роздаю інструкції.
І хтось може сказати: Діма, ну це непогано, це нормально, то це означає, що це твоя сильна, ну, риса, сильні якості якісь, що ти вмієш задавати питання, вмієш направляти людей, керувати людьми, погнали сюди, погнали туди, і люди тебе слухаються. Тому що дуже багато в світі людей відомих, а таких керівників, лідерів, ведучих, ну, їх, звісно, менше. Тобто я вмію керувати людьми, але чи маю я щось з цього? Ні, не маю. <laughs> Тобто я це не використовую якось в професійному розвитку. Я не заробляю цим гроші. Це просто автоматичні звички, які в мене є. І чи живеться мені з цим окей? Ну, не зовсім. Тобто не окей, тому що я їх не застосовую професійно і не отримую від цього винагороду якусь. Ну, або гроші, або інші якісь блага, цінності, енергію інших людей, вдячність чи ще щось. Не знаю, що з цим робити. Ось якщо ви можете щось порадити в коментарях, що робити, якщо я ведучий. Ну, от постійно ведучий, ведучий, ведучий. І це означає, що я майже не погоджуюсь на те, коли хтось ведучий, коли я становлюсь відомим. Тобто, наприклад, я полюбляю організовувати екскурсії. І це я полюбляю організовувати екскурсії, зібрати людей, погнали туди, погнали сюди, мене слухають люди, мені за це навіть готові платити гроші, я від цього отримую задоволення. Але коли інший якийсь гід скаже мені: Діма, ось я збираю групу, пішли зі мною, мені не окей. Я не хочу. Тому що в тій ситуації я вже не лідер, я вже не керівник, я вже не ведучий. Коротше, не знаю, що з цим робити, просто кажу про те, що в мене наболіло. Може, хтось щось може порадити. Ну, по типу, чи окей це, чи не окей, що з цим робити, чи нічого не треба робити, просто треба, ну, працювати в тій професії, де ти будеш керівником, ведучим, штурманом там, і так далі, і так далі, тоді ти будеш якби на своєму місці. Якщо хтось в такій ситуації був, чи розуміється в цій темі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що робити, як жити далі.